Доброго-доброго дня, щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати, як правильно розрізати качку. А поки я буду показувати, то ви бистренько підпишіться і перешліть силочку своїм друзям та рідним. І потрібно, щоб ножик був дуже гострий, щоб добре різав. Перше всього починаємо вирізати лапки. Лапки вирізаємо вокруг, а потім беремо таку ножку цю, вигибаємо вверх. Отак. І вона тоді трісне, і тоді ножиком туди її просто прорізаємо. І вже одна лапка в нас готова. І переходимо до другої лапки. Можна повернути, те же саме прорізаємо вокруг. І теж так само вигибаємо. І як вона трісне, і тоді прорізаємо туди ж само, де тріснуло. І вже друга теж лапка у нас вже готова. Вже ми вирізали її. Дуже часто люди питають, як правильно вирізати грудочку. Грудочку вирізати дуже легенько, просто посередині розрізаємо і починаємо його вирізати вниз. Ми трошечки відтягуємо і вирізаємо. По самої косточки вирізаємо вдовж, вдовж, вдовж. З самого початку до самого кінця вирізаємо. Нічого страшного, якщо там залишиться чуть-чуть шкірочка або там чуть-чуть нерівно, завжди можна все це поправити, як вже тоді як виріжете. І правильно так вирізаємо, і вже наша грудочка вирізана. І подивіться, вже грудочка вирізана. Вона гарненька така, м'якенька. І відкладаємо тоді вже її в сторону. І починаємо те саме робити з другої сторони. Так само беремо, розрізаємо зверху і помаленьку надрізаємо понад косточкою і йдемо прямо вниз. Вирізаємо всю сплошну полосу. І вирізаємо прямо біля саме кісточки. Кісточок, там все вирізаємо, щоб нічого не оставалося. Все забираємо ножиком. Вирізаємо, вирізаємо.
І в нас друга грудочка вже теж вирізана. Дивіться, гарненька, рівненька. І остається тільки крила. Крила так же само беремо, вирізаємо біля хресточка там. Можна теж так само зробити, покрутити туди-сюди, або можна просто теж так само тако переламати чуть-чуть. А я просто покрутив туди-сюди, і воно так вирізалось. І потім вирізати задню частиночку. І деякі кажуть купор зверху, а ми просто так. Тут важливо то, що можна просто трошечки нажати, щоб кисточку прорізати. І задня частина у нас вже вирізана. Подивіться. І тут вже осталася в мене шиючка. І можна теж вкидати в суп, варити. І осталася грудинка. Грудинку теж розрізаємо, треба прижимати ножиком, щоб її гарно розрізати. І грудинку можна перевернути і так само її розрізати там, де саме тонші костомашки, вони легко перерізаються. І обично я роблю тільки на дві частини. І це всі, які ми можемо вже готувати. А це я зложив в мішочок, це можна вже додати в суп. Буде добрий суп наваристий. І все. Все ми вже розрізали, це остатки підуть на суп. Я забрав. А це все остальне можна готувати на маслі. В неї масло топлене, і тоді готувати можна на маслі. Дорогі друзі, не забувайте підписуватися на мій канал. Бувайте здорові, миру в Україні і до побачення.